Друзі, привіт! <laughs> Це сімейний тест-драйв.
Привіт!
Привіт! Прекрасна, красива жовта осінь. У нас красива жовта машина і...
Точки.
Та, у когось листочки, а через те жовта машина!
Жовта машина.
<laughs> Ні, я перший побачив. Це Бодя привезла прикольчик, що коли бачиш жовту машину, треба плескати того, хто є поруч. До речі, про її жовтісність і її розмір. Коли я привіз машину вперше, Русь, пам'ятаєш, Бодя її побачила, каже, а це наша? Я кажу, так. А чого така мала? <laughs> Це перше питання. Свята, де вона? Он Свята. Свята побачила вперше цю машину. Це наша! Так! О, яка красива! <laughs> Тож, маленька і красива. Чи настільки красива, і чи настільки дійсно маленька, зараз побачите. Я, чесно кажучи, трошки боюся, бо Богдана дві машини чи одну машину тому тестувала величезне американське авто, семимісне. І на нього вона сказала, ну воно не таке велике, яким здається ззовні. Я не уявляю, що вона буде казати про Вітарку. Ну вже кажи щось.
Ну, тут мені подобається поєднання кольорів чорний і жовтий, і сучасні класні диски.
Ага, ну добре, це якщо ззовні ми говоримо. Тобто мінусів ззовні ти поки не бачиш. До мінусів, може, дійдемо трошки згодом.
А ти що скажеш про машину?
Святік, тобі що?
Дуже гарний колір.
Дуже гарний колір. Мені теж подобається. До речі, цей колір цій машині підходить. Бо, наприклад, з прикладу того, що у папи в мене в дитинстві була машина «Жигулі», така біжева, я цей колір ненавиділа. А зараз в мене машина такого самого кольору, як у папи, і це я випадково побачила, коли вони поруч стояли. І я зрозуміла, що кожній машині підходить свій колір. Цій машині цей колір підходить.
Дітки, зможете назбирати нам листя отакого кольору? Добре? Давайте спецзавдання. А ми далі продовжимо зовнішній огляд авто.
Подивись на мене.
Красотка.
Які в мене очі.
Сіро-блакитно-зелені.
А якщо на небо буду дивитися?
Сіро-блакитно-зелені. <laughs> Окей, блакитні. <laughs> Це мала бути відповідь, так?
Це мала бути відповідь. Просто в мене є для неї ім'я.
А ну.
Блакитноока.
А чого це?
А то, що подивись на ці фари, бачиш, я ще такого, до речі, не бачила, в неї є зіниця, і зіниця в неї блакитна.
А це не підбите око, ні?
Ні, це не підбите око, це красиві блакитні очі.
Друзі, насправді ця риска, вона не просто є дизайнерською, вона є сигнальною. Вона всім розповідає, що перед вами гібрид. Не лише ззаду написано «hybrid», але і спереду ця цятка повідомляє про ту новину. Гібрид тут специфічний, про нього поговоримо трошки згодом, але загалом зараз будемо говорити про зовнішні ознаки авто. Ірусь, скажи, жовтий і чорний, як воно?
Спортивне поєднання пасує.
Пасує?
Якщо дивитись на цю машину, вона дійсно, ну, зовсім невеличка. 4 метри 20 сантиметрів, висота щось метр 60. Ми коли сьогодні її з Ірою мили, такий кайф отримуєш, вона така маленька, її так легко можна помити, все зверху видно. Але, ну, чи не замала вона, як ти думаєш?
Ти знаєш, спочатку здавалося, що так. Коли ми вперше сіли після великих таких тестувальних машин, спочатку здавалося, що маленька, але потім ти розумієш, що там доволі достатньо місця. Якщо взяти, що вона в половину менша тих машин, які ми тестували, то для цієї машини тут місце ось так.
Ну, про це ми поговоримо ще детальніше всередині.
А ще я хочу сказати, що в неї дуже високий кліренс, так?
Угу, 18 сантиметрів.
Да, і ті дороги, які ми на ній пройшли, вона дуже добре себе показала. Мені дуже сподобалось.
Пару разів, звичайно, ми чули шк.
Не кажи цього.
Я не казав цього. Ми просто так чистили бруд, який налип на піддон. Так.
Мам, класний льон!
Папа нас кабріолет.
Дівчатка, що ви там робите?
Так, опиняємося в салоні Suzuki Vitara, ніби вперше. Безключовий доступ. Кнопочкою заводимо автомобіль. І простенько на драйві рушаємо. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. Так, що вперше кидається в очі, це різниця з попередньою Вітарою. Дуже багато з'явилося нових кнопок, крутилок. Є куди понатискати. І знаєте, це трошки є тригер з дитинства, коли ти в дитинстві сідав в ті перші іномарки, ти дивувався. Ну так, звичайно, іномарка вже дивує, але тим не менш, навіщо стільки заглушок? Було багато прорізей, і вони закриті заглушками. Для чого це? Напевно, японські інженери розуміли, що технології підуть вперед, будуть допоміжні різні системи, і їм потрібно буде оперативний простір мати. Тож, на відміну від попередньої Вітари, тут дійсно є дуже багато допоміжних систем. І всі вони до слова, до красного слова, вони всі, як і активні, так і пасивні, отримали найвищий бал за системою Euro NCAP. Відповідно, не було, але коли стало, вже стало на найвищому рівні. Це проведено, відповідно, хорошу роботу. А що ти скажеш загалом по дизайну, по стилю цього авто?
Скажу, що доволі гарно виглядає.
Але ж ти пам'ятаєш, ми цю машину тестували років 5, може, тому, коли Богданка ще була маленька, ми їздили, вивчали Полісся, і вона була та сама.
Так, було таке. Ой, колір був тільки блакитно-сірий, теж красивий.
Блакитно-сірий, так, як очі.
Угу.
<laughs> От, зараз фактично, якщо ззовні дивитися, тільки змінився там колір від тієї машини.
Диски, здається, да?
Ясно, що є
Диски.
да, диски, оновлені фари є, показники поворотів, здається, тут з'явилися. Ну, мінімальні відмінності, але чи актуальна вона зараз, скажи, ну, як дизайнер.
Актуально. Красиво.
І от, чесно кажучи, я дуже сильно дивуюся з приводу Suzuki. Вони не часто оновлюють свої машини в плані дизайну, не в плані начиння. Звичайно, з кожним ліфтингом, чи як це назвати, вкидаються нові опції. Проте, от Vitara, яка у нас була, пам'ятаєш, да, цю машину?
Грунт вітер.
Та, Гранд Вітара. Гранд Вітара, яка у нас була, дякую, глянь, підказує вже класно, умнічка. Вона не змінювалася по стилю щось там чи 12, чи взагалі більше років. І я на ній їздив, і я розумів, що вона актуальна. І зараз я її зустрічаю, в мене ще таке щось народжується в душі. Ця машина не оновлювалася вже 9 років. Чи актуальна вона, каже Ірина, що актуальна, мені так само здається. Ну і ви нам в коментарях, будь ласка, теж напишіть. Нагадаю, ми їдемо в топовій комплектації, це GLX, і в ній є всі системи безпеки. Це нормально. Але в Suzuki все ще краще, ніж нормально. Оскільки навіть не топові комплектації, найпростіші комплектації Вітари мають ті ж системи активної і пасивної безпеки, повний пакет. От знаєте, оце мене дуже підкуповує, оскільки видно, що компанія реально дбає про безпеку. Не те, що ні, ну тут машина дорожча, відповідно, і про безпеку треба дбати краще. Ні, немає значення, дорожча чи дешевша машина, про безпеку, а особливо родини, треба дбати якнайкраще. Друзі, давайте ще заглянемо, що у нас тут під капотом. Що тут за вузол? Маємо двигун 1.4, Booster Jet. Тут є... Дякую, як весело, да? Добре, будемо весело робити це. Тут є і турбіна, і прямий впорск, і, як вже сказала Іра, оцей блакитний натяк тоненький, є гібрид. Гібрид специфічний, адже це... <laughs> Я буду ще й прибирати паралельно. Адже це mild гібрид. В чому його особливість? Він не дозволить вам, наприклад, проїхатися кількадесят кілометрів на електротязі, проте mild гібрид покращить вам старт, допоможе при старті, вплине позитивно на крутний момент, допоможе менше витрачати пального. Наприклад, ми коли почали тільки тестувати цю машину і перші дні поїздили в економ-режимі, у нас виходило, Святік, покажи 5, а ти не можеш показати 5 в тебе рукавиці. У нас виходило 5 літрів. Це дуже хороший... А, отак от 5, давай.
Дитина дає 5 лобом. Окей. У нас виходило 5 літрів. Зараз, коли ми трошки вже так в тестовому режимі активніше катаємося, виходить 6. Це класно. Ну, це вже інша справа. Їду по селищу, до того поїздив по Києву, по трасі. І от маємо витрати в 4,9. Знаєш, що я відкрив для себе, що тут є важіль на дзеркалі заднього виду, і ти спершу маєш картину звичайну, що відбувається ззаду. Коли ти його опускаєш, воно реально опускається. Іноді це просто включається затемнення ніби, і тоді можна вночі їздити, щоб тебе не сліпили. А тут воно реально вниз опускається, і ти бачиш дітей. Це класний ход, як для родиномобіля, що там з дітками відбувається, щоб не відволікатися від водіння.
Дійсно.
Ей, ви там не сваріться. Ні, тобі все видно, воно велике, воно класне дійсно. Ти трошки на ній проїхалася, як відчувається машина?
Сподобалось, як їде, мені сподобалось, як тримає вона поворот.
Угу.
Сподобалось, як вона гальмує. Тобто вона така маленька, збитенька машинка. Да? От, як для такої манюньки вона чудово тримає дорогу, і ми їздили по таких бездоріжжях з тобою. Я думала, що ми з тих <laughs> доріг не вигребемо. Я навіть просила, щоб мене випустили.
Іра... <laughs> Іра іноді навіть виходила. Машина їхала далі, але Іра в спокої йшла далі сама, щоб не нервуватися.
Да, мені так було простіше. От, але мені шкода, що ми не перевірили її на систему автоматичного гальмування.
Це тобто як? Щоб я знов стояв перед машиною, а ти в мене гальмувала? Ні, пробач, в мене нога вже пошкоджена. <laughs> Давай з цим поки що зробимо паузу.
Не було в тебе можливості перевірити це?
Було, вона зупиняється, вона пікає навіть коли в тебе є перешкода, вона тобі просигналізувала про перешкоду, ти натиснув на гальмо, відпустив, бо розумієш, що ти зараз зробиш маневр. Вона все одно далі продовжує пікати, тобто вона не просигналізувала і заспокоїлася. Ні, вона працює, на відміну від декого.
От. Ще подобається в цій машинці, що є контроль мертвих зон. І це маленька функція, але важлива.
Але все будуть живі.
Тобто,
Ну, якщо в тебе є контроль мертвих зон, то всі будуть живі, бо все буде в безпеці.
добре. Знаєш, що не дуже мені подобається, я коли їду, вона мені пікає, коли я трошки вилажу за лінію якусь. Я це не дуже люблю.
Бо ти любиш переїжджати з лінії в лінію?
Ні, я не люблю гуляти по лініям. <laughs> Але мені не подобається, що вона командує.
Ну, контроль тримання в смузі, його можна відключати, і в тебе тоді буде лише таке смузі, яке буде в твоєму термосі. Це шуточки, да?
Про ці допоміжні системи можна говорити багато, але, напевно, найбільше хочеться говорити про ті, які найбільше сподобалися. У мене це адаптивний круїз-контроль. Через те, що їжджу багато, багато часу на трасі проводиш, то адаптивний круїз – це бомбочка, оскільки може і нога розслабитися, і ти більше будеш уважний до інших вузлів, а не лише до контролю швидкості. І цей адаптивний круїз-контроль, що важливо, тут є із функцією Stop and Go. Тобто машина може загальмувати в нуль і потім знову рушити, не виходячи із режиму круїз-контролю. Ну і ще хочеться одне добре слово сказати загалом про цю екосистему допоміжних систем. Вони дають тобі свободу дій. Це дуже важливо. Є автомобілі, виробники автомобілі, яких надто агресивні в допомозі. Такі, типу, дай, дай, дай допоможу, дай допоможу, дай допоможу. І ти такий, ну, будь ласка, дайте я трошки сам повожу. І тобі іноді не зрозуміло, ти керуєш більше автомобілем, чи автомобіль керує процесом їзди. Бо він і підсмикує тобі кермо надто різко, і надто рано вигальмовується. Мені це не подобається. Тут все нормально, інформація є, попередження є, але вони м'які, вони толерантні. Оце дуже подобається. Ну що, давайте поговоримо про жопку. А можна казати, давайте поговоримо про жопку? Ні? Давайте поговоримо про багажник, але мені здається, перший варіант був краще. <laughs> Відкриваємо багажник. І що ми бачимо? Як він? Великий, невеликий, що скажеш?
Я думаю, ми туди не помістимось.
На перший погляд маленький.
Почекай, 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 Святік, давай поговоримо спершу.
На перший погляд маленький, але якщо взяти те, що ми їздили в подорож на 4 чи 5 днів, у нас четверо, для цієї завжди беру багато речей, тим паче зараз осінь, теплі речі, вони багато місця займали, і в нас все влізло.
Угу. Угу.
Тобто 4 чемодани.
Було 4 великі сумки і ще мій наплічник великий такий військовий.
Да.
Я сподівався на твій негативний коментар, чесно кажучи. Бо що мені тепер зараз робити, якщо я збирався робити ось так? Ха-ха! Друзі, про цю полицю Іра не знала. Вона весь час ставилася до цього багажника лише в тому форматі, в якому вона щойно його бачила. Що ти скажеш зараз?
Зараз скажу, що краще став.
А діти влізуть?
Ні.
Влізуть по-любому. Але це ще не все. Дивись. Тут є простір для запаски повноцінної. І це дивовижно, оскільки виробники гібридів не ставлять запаску. Зазвичай гібрид – це велике устаткування, яке встановлюється саме на це місце. Mild гібрид маленький, займає небагато місця, він дуже легкий, через те запаска є. І все одно її можна було не класти, оскільки тут є система тиску, моніторингу тиску в шинах. І як тільки щось, якась проблема, ти підкачуєш колеса і приїжджаєш на СТО. Тож теоретично запаску можна виймати.
Ні, запаска потрібна.
Ну, За великим рахунком,
Потрібно. Потрібно.
за великим рахунком, якщо вам потрібне місце, можете виймати і буде ще більший багажник. А тепер давай спробуємо діток туди закинути.
Тіла, а можна зняти? Кроссовки.
Знімай.
Кросівки? Да, знімай, якщо зможеш. Ірусь, обережно. Обережненько. Це ще не все. Я тобі хотів показати, що оці фарочки, ну вони в тебе точно такі ж там, да?
Угу.
Вони настільки прикольні, що їх можна використовувати як підстаканник. Стояти десь щось, я не знаю, рибку ловити і це...
Точно.
А? <laughs> Дуже незвично. Випустимо їх чи хай будуть? Добре, хай будуть. Ходімо погуляємо. Як вже було сказано, у нас повноприводний варіант, але зараз ми їдемо лише на передньому приводі, оскільки стоїть режим авто, він апріорі встановлений. Далі є ще режим Snow, режим спорт. Ну, режим спорт для родиномобіля я не певен. Як на мене, режим спорт в родині – це коли всі збираються в басейн, біганіна, метушня – оце режим спорт. А в машині, ну, навряд чи. Машина достатньо впевнена в поворотах і на швидкій трасі. Мені здається, що цей режим не потрібен, ну, особисто мені та моїй родині. Режим Snow – це вже більша увага до розподілення крутного моменту і до повного приводу. І вже в режимі Snow ви можете виставити режим Lock. Це вже, умовно кажучи, максимальний повний привід, який може надати вам Suzuki Vitara. Це село Маліївці, і в маленькому селі в Хмельницькій області знаходиться замок Орлових, якому вже, мені важко порахувати, але він з 1788 року. Так, друзі, ми на цій машині з'їздили в Чернівці, покатались по горах. Що показали нам Чернівці? <laughs> Що це красиве місто, давнє, туристичне, з маленькими крутими вуличками. І, відповідно, там безумна кількість заторів і величезна проблема із парковкою. Проте на цій компактній машині ми не відчували незручності. Ми завжди знаходили місце, де можемо запаркуватися, і ми не створювали проблем для інших учасників руху на дорозі. Завдяки і розмірам компактним, і завдяки високому кліренсу. Через те в цьому плані компактність Вітари – це лайк. Друзі, ми знаходимося зараз з Ірою в геть невеликому автомобілі. Щоб ви розуміли, це B-сегмент. А якщо це B-сегмент, все має бути якось компактно, дешево, економічно і так далі. Чи відчувається це в салоні?
Ну, диви, ноги вони Помістились, навіть так можна сісти.
Угу.
Це вже добре. Потім хотіла сказати, дуже класно, що крісла поєднали екошкіру з замшею, тому що зараз, коли зима, шкіра завжди холодна, коли літо завжди гаряче. А тут є таке поєднання і красиво, і зручно.
Ну, ти зараз трохи обманюєш.
Чому?
Або ти мені казала, що тобі ця замша не зовсім подобається, що вона...
Мені не подобаються оці полосочки, тому що туди крошки можуть <laughs> позабуватися з печива дитячого.
Так, але зараз перед зйомкою я взяв щітку, я один раз махнув, і воно дуже легко все виміталося.
Будеш махати щіткою тоді.
Добре. Що ще по салону скажеш?
Скажу, що класно, що тут підсвітка є. Не у всіх дзеркалах на стороні пасажира є підсвітка.
Угу.
І те, що тут є місце для великої пляшки, тому що завжди в цих машин, ну, в більшості машин є для маленької бутилочки, для півлітрової, навіть не півлітрової, 250-грамової, а тут є можна літрову велику бутилочку, пляшечку туди поставити.
Таке місце є скрізь у кожного. І у водія, і у переднього пасажира, і у задніх пасажирів. Годинник. Що ти щодо нього скажеш? Чи потрібен він взагалі?
Я знаю, що тобі таке подобається, і я таке не дуже люблю.
Тобі це подобається? Не дуже, да? Мені це подобається.
Не дуже.
Мені дійсно, що не дуже біля цих важелів те, що тут немає бездротової зарядки. Так, звісно, це Б-сегменти, всі мені скажуть, що ти хочеш від цього автомобіля, але поличка для телефонів дуже зручна, дуже велика. Там би можна було б розмістити цю зарядну станцію.
А мені не подобається.
О, пішли, не подобається, да?
<laughs> Да.
Давай, чорною фарбою.
Те, що тут немає, коли ти переключаєш коробку перемикач передач, не світяться оці кнопочки. Я не могла, да, ні,
І голос не говорить, да? Ви зараз на задній передачі.
я не могла зрозуміти, знаєш, щоб не я його на...
Одну назад, все назад.
Я...
От, бач, камера включилася, все назад.
Короче, я все время мимо промахувалась. Чи на автоматичну коробку я її переключала, чи на нейтральну ставила.
Ти, може, просто не туди повертала? Якщо в тебе вже немає такого відчуття, що ти чик попала куди треба, ти можеш до кінця на механічну і одну вперед.
Ну, це ж лишній рух.
Або ти просто дивишся вперед на інформаційну панель. Там є, дивись, П, Е, Р, Н, Д. О, моя улюблена літера Д! Я поїхала.
Мені не треба те, що я роблю, туди й дивлюсь.
Важко тобі. Ще щодо ретро-моментів. Як ти думаєш, це монетоприймач, монетку закидаєш і музика грає?
Може, то для флешки?
Майже для SD-карти, уявляєш? Є слотоприймач для SD-карти. Ну, це не касета, не диск, але вже туди, так, теж в ретро. І я, чесно кажучи, я заворожений тим, як в цьому екрані збільшується гучність. От я не знаю, там радіо зараз включимо.
І збільшимо гучність.
Кампанія, що вражала несподіваними поворотами.
Це надзвичайно круто, оскільки ти, коли їдеш на автомобілі, в тебе є крутілочка, і починаються гойдалки, ти часто не попадаєш в той рівень, який тобі потрібен. А тут настільки чітко, воно ще по краю, ти контролюєш, ти нікуди не попадеш, не перекласнеш щось на екрані. Геніальне рішення. От тут величезна п'ятірочка. Дивись, як ти думаєш, яка його діагональ? От цього діагональ 7,6 дюймів, здається, а тут?
А тут 6, 7,2.
Тут 9. Розумієш? От дивись. А тут 9. Справа в тому, що він видовжений, через те діагональ ніби більше рахується, але тут велика рамка. Тобто, я думаю, що рахується оце 9, а не внутрішнє 9.
Угу.
І через те він виглядає, звичайно, не такий великий, як написано, що він 9-дюймовий. Мій телефон, може тут позмагатись трошки. Ну і окремо хочеться поговорити про ціну. Бо 1 мільйон 116 тисяч для такої машини з таким начинням це солодко. А ще це топ. А є дешевші, простіші версії. Найпростіша, дешевша на 137 тисяч гривень. А по факту, що там, мінус повний привід, лише передній, і мінус люк. Ну, це з визначного. А все решта – це дуже дрібні нюанси, їх парочка. Проте всі допоміжні системи, безпекові системи, вони все одно є в цій машині. Та я навіть сам задумався. В родинномобілі, звісно, всім має бути комфортно, але водій, ну не те, щоб найголовніший, але він є основою безпеки усієї родини. Через те я обов'язково відсовуюся по максимуму назад, щоб ноги були випростані, особливо зараз, коли нога травмована, і я зручно міг керувати автомобілем. Але через те, там ззаду, напевно, не дуже багато місця.
Будь здорова.
Богдані тут маловато місця, але якщо вона буде сідати за мною, то їй буде місця достатньо. А Святі, ну, вона сидить в кріслі, їй ще поки що вистачає місця.
Ну, принаймні. <laughs> Ну, вона принаймні туди влазить. Богдана туди взагалі не влазила. І в такому форматі ми нормально покаталися Україною, всім вистачило місця. Крісло там нормально стає, місце небагато забирає, так?
Крісло небагато забирає, тут головне, що є система Isofix, бо для мене зараз це дуже важливо. Якщо є в машині дитяче крісло, в машині має бути система Isofix, це 100% так.
Вона надійна, вона швидко фіксує крісло, ви мало витрачаєте часу на цю фіксацію. Я по дружині бачу, як принаймні <laughs> їй точно спокійніше з цим кріслом, аніж з попереднім, яке Isofix не мало. Тук-тук, дівчата, пару слів для нашої телерадіокомпанії. Як вам всередині в машині?
Мені подобається отей світильник.
Цей світильник. Цей?
Угу.
Це не світильник, ага, це наліпка.
І отей нежненький.
А, і оця панель, да? Святі дуже сподобалася панель на торпеді. Вона дуже так красива, витончена і дизайнерська. Тобі щось, можливо, не сподобалось в машині?
Нічого не сподобалось.
Угу. Отак, не знайшли мінусів. Добре. Так, значить, ніжний. Окей, переходимо до Богдани. Бодік, що тобі, як в машині всередині?
Ну, найбільше мені тут сподобався люк. Ми коли їхали в Чернівці, я могла лежати і дивитись на водоспад, гори, на листя, на дерева. От, а з мінусів трохи проблема з місцем, а так все подобається.
А 5 років тому з місцем проблеми не було?
Ні.
<laughs> Так, може, це в нас з ростом проблеми?
Ні.
Молодець, правильно, дай 5. Ну, нормально, тут Богдана скрутилася і вона навіть спала в дорозі. Було таке?
Ні.
Було, було.
А що до люка?
Щодо люка, а що ти так мене обіймаєш, ніби що тут цілуватись треба?
Те, що діти казали. Ну, це ж наш кабріолет.
Ха-ха, да.
Просто я не бачила машин, в яких люк відкривається не наполовину, не на першу цю от половинку, а відкривається далі. І це дуже класно, да?
Друзі, я сподіваюся, ви додивилися до цього моменту. Ми будемо прощатися як і з вами, так і з Suzuki Vitara. Вона принесла нам... А що вона нам принесла? Ну, давайте про неї висновки. Святик.
Свята перша.
Щасливі емоції.
Щасливі емоції, боже, як красиво, дай 5. На тобі 5. <laughs> Щасливі емоції, да. Що скажеш про машину? Як вона тобі?
Дуже гарні очі і оцей значок.
Решітка радіатора і значок Сузукі. Все прекрасно. Що дитині ще більше для щастя?
І гарний пушистенький.
Це мій домашній улюбленець. Тобі як що?
Ну, машина Дуже вмістка, хоч і маленька, але така потужна, підходить для різних подорожей, але не на дуже велику сім'ю.
Наша дуже велика чи ні?
Ні.
Підходить.
<laughs> Заплутали. Тобі що, Ірусь?
А я міркую. Міркую над твоїми словами. В мене машина є, вона мене влаштовує, але вона багато їсть, і це зараз в наших реаліях не маленька, скажімо, така <laughs> прірва, да?
Витратна стаття.
Да, витратна стаття. А потім в родині є одна велика машина, в мене менша, і тобто ну, мені потрібна меншенька машина.
Але повний привід.
Така є, да, але повний привід, бо я ямки інколи пропускаю на дорогах. Тому я міркую над твоєю пропозицією змінити мою машинку на цю.
Добре, ну поки Іра міркує, я тоді більше до реальності. <laughs> Що по мені, як мені Suzuki Vitara? От багато хто вважає Suzuki виробником компактних автомобілів. Якщо вагон R, то компактний мінівен. Якщо Jimny, то компактний позашляховик. І якщо Vitara, то компактний кросовер. Принаймні так вони позиціонують цей кросовер. Але, як на мене, він доволі міський, як для компактного. Мені здається, що навіть якби Suzuki випускали лімузин, все одно це був би компактний лімузин, і тоді <laughs> б все одно все влізло. Пам'ятаєш, ми на початку казали, що ця машина мала, гарна, можливо. Так мої висновки, що вона не мала, гарна, вона гарна мала. Ну, ви розумієте, про що я. Зрештою, все. Пишіть нам до наступних оглядів і до наступних ваших коментарів.
Пока!
Пока!
Пока!